Ви коли-небудь задумувались, чому деяким людям вдається втілити все, чого вони хочуть, всього за кілька днів, тоді як інші роками намагаються без успіху? Правда в тому, що існує метод, про який знають дуже мало людей, секрет, який був навмисно прихований від книжок з самодопомоги та тренінгів з коучингу. Сьогодні я розкрию вам заборонену техніку, яка повністю змінить вашу реальність всього за сімдесят дві години. Це не ще одна з тих магічних формул, які обіцяють миттєві результати без зусиль. Те, що я поділюсь з вами, це метод, заснований на стародавніх принципах, відновлений через роки досліджень і експериментів. Знання настільки потужне, що його приховували століттями. Перед тим, як продовжити, я повинен зробити вам попередження. Якщо ви задоволені посередніми результатами або вірите, що потрібно чекати місяці чи роки, щоб побачити реалізацію своїх бажань, цей контент не для вас. Але якщо ви готові дізнатися, як переналаштувати свій мозок, щоб приваблювати саме те, що хочете, за сімдесят дві години продовжуйте дивитись. Перше, що вам потрібно зрозуміти, ваш мозок функціонує як ультрапотужний квантовий приймач. Кожну секунду він випромінює та отримує сигнали, які формують вашу реальність. Проблема в тому, що більшість людей використовують цей приймач неправильно, як радіо, яке погано налаштоване і приймає лише статичні шуми. Техніка, яку я вам сьогодні навчать, називається метод прискореної квантової настройки. Вона була розроблена шляхом спостереження за людьми, які здатні майже миттєво проявляти свої бажання. Після років аналізу цих випадків ми з'ясували, що всі вони несвідомо дотримувалися одного й того самого патерну. Якщо ви вже пробували інші методи проявлення без успіху, не звинувачуйте себе. Можливо, ви дотримувались застарілих методів, які працювали в минулому, але є абсолютно неефективними в теперішньому енергетичному середовищі планети. Це як намагатися користуватися стаціонарним телефоном для доступу до інтернету, це просто не спрацює. Перший принцип методу прискореної квантової настройки – це зворотна вібраційна резонансність. Замість того, щоб намагатися підвищити свою вібрацію, як вчать усі, вам потрібно спочатку досягти стану абсолютної нейтральності. Уявіть собі озеро, що ідеально спокійне. Саме в такому стані відбуваються найбільш потужні прояви.
Щоб досягти цього стану нейтральності, вам потрібно пройти через процес розпрограмування свідомості. Усі знання, які ви отримали про закон притягування до цього часу, працюють як блоки, що перешкоджають доступу до вашої справжньої маніфестаційної сили. Потрібно очистити розум від усіх цих обмежуючих переконань. І, якщо вам подобаються ці розкриття, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. У коментарях поділіться, яке найбільше відкриття ви зробили до цього часу. Продовжуйте дивитись, бо я покажу вам, як застосувати цей метод на практиці. Другий принцип – це парадокс миттєвого відпущення. Більшість людей неуспішні в своїх проявленнях, бо тримаються за емоційні результати занадто сильно. Чим більше ви хочете чогось, тим важче це реалізувати. Це як намагатися схопити мокре мило. Чим більше ви намагаєтесь, тим більше воно вислизає. Рішення полягає в концепції, яку ми виявили, вивчаючи стародавні езотеричні тексти. Морфогенетичне поле можливостей. Це поле існує в стані квантової суперпозиції, де всі можливості існують одночасно. Коли ви навчаєтесь правильно отримувати доступ до цього поля, ваші проявлення відбуваються природно і спонтанно. Щоб отримати доступ до цього поля, вам потрібно потрапити в дуже специфічний психічний стан, який ми називаємо зоною нуль. Це стан, де минуле, теперішнє і майбутнє зливаються в єдину точку безмежного потенціалу. В цьому стані ви маєте прямий доступ до матриці реальності. Знаєте ту відчуття, що дещо неможливо. Це лише обмежуюча програма, встановлена у вашому підсвідомому. За допомогою методу прискореної квантової настройки ви навчаєтесь видаляти ці програми та замінювати їх на нові, які відповідають вашим справжнім бажанням. Третій принцип – це закон зворотного проявлення. Замість того, щоб фокусуватися на тому, що ви хочете проявити, спочатку потрібно проявити своє майбутнє «я», ту версію себе, яка вже має все, що хоче. Це повна зміна парадигми, що дає вражаючі та швидкі результати. Я розкриваю вам інформацію, яку багато хто б віддав перевагу приховати. Якщо ви відчуваєте внутрішній опір до того, що я кажу, це нормально. Ваш его намагається захистити ваші старі обмежуючі переконання. Але якщо ви продовжите дивитись, ви дізнаєтесь, як подолати цей опір і отримати доступ до своєї справжньої сили.
Можу гарантувати, що після застосування цього методу ваша реальність ніколи більше не буде такою, як раніше. Я вже отримав сотні відгуків людей, які кардинально змінили своє життя за кілька днів, використовуючи ці техніки. І найцікавіше, що результати є постійними. Це не тимчасове явище, як більшість традиційних методів. Зараз ви, мабуть, запитуєте себе, як саме працює цей процес трансформації за сімдесят дві години. Я поясню вам крок за кроком, але перед тим залиште у коментарях слово «сила». Так я буду знати, що ви дійсно налаштовані на свою трансформацію. Процес починається з того, що ми називаємо протоколом нейронної переналаштування. Протягом перших двадцяти чотирьох годин вам потрібно потрапити в стан повного відпускання всіх своїх старих переконань щодо проявлення. Це як форматування комп'ютера перед встановленням нової операційної системи. Багато людей зазнають невдачі на цьому етапі, оскільки намагаються стрибнути прямо до проявлення, не очистивши свої енергетичні блоки. Це як намагатися побудувати новий будинок, не знесши старий, це просто не працює. Потрібно створити місце для нового. Цей процес енергетичної очистки відбувається на трьох рівнях – ментальному, емоційному та квантовому. На ментальному рівні ви вчитеся виявляти та нейтралізувати саморуйнівні думки. На емоційному рівні ви звільняєтесь від старих травм і страхів. На квантовому рівні ви вирівнюєте своє енергетичне поле з частотою достатку. Дивовижне відкриття, яке ми зробили, це те, що Всесвіт реагує набагато швидше, коли ви працюєте з тим, що ми називаємо станом прискореного потоку. В цьому стані звичайні закони часу та простору не діють так, як зазвичай. Це як доступ до короткого шляху через вимір. Протягом наступних двадцяти чотирьох годин ви потрапляєте в фазу квантового переналаштування. Тут ви починаєте переписувати свій код реальності. Уявіть, що ваш підсвідомий – це програма комп'ютера. Ви буквально змінюєте її рядки коду. Це переналаштування відбувається за допомогою процесу, який ми називаємо інтенсивною голографічною візуалізацією. Замість того, щоб просто уявляти, що ви хочете, ви вчитеся створювати повну мультимодальну симуляцію у своїй свідомості. Це як потрапити в фільм віртуальної реальності, де ви є головним героєм. Секрет в інтенсивності досвіду.
Коли ваша візуалізація досягає на певного рівня реалістичності, ваш мозок не може відрізнити уявлене від реальності. В цей момент ви починаєте випромінювати ту саму вібраційну частоту, яку ви випромінювали би, якби вже досягли своїх цілей. У останні двадцять чотири години ви потрапляєте в найпотужнішу фазу процесу – квантове проявлення з прискоренням. Саме в цей момент справжня магія починає діяти. Ваша реальність починає перебудовуватись, здається, чудесним чином, щоб відображати вашу нову ментальну програму. Ви, напевно, чули про синхронічності, ті значущі збіги, які здаються керованими вищою інтелігенцією. З цим методом ви вчитесь створювати синхронічності навмисно. Це як мати універсальний пульт для реальності. Найфантастичніше те, що як тільки ви освоїте цей процес, він стане автоматичним. Це як навчитися їздити на велосипеді. Після того, як ви навчитеся, ніколи не забудете. Ваш розум стає природно налаштованим на частоту миттєвого проявлення. Але є один важливий елемент, який більшість людей ігнорує – квантове поле узгодженості. Це поле як невидима мережа, що з'єднує всі можливості. Коли ви навчаєтесь свідомо орієнтуватися в цьому полі, ваші прояви відбуваються з вражаючою точністю. Ключ до доступу в це поле знаходиться в тому, що ми називаємо модифікованим альфа-станом. Це специфічний психічний стан, в якому ваша свідомість працює на частоті, що дозволяє прямий зв'язок з квантовим полем. В цьому стані ваші наміри миттєво передаються у Всесвіт. І якщо вам цей контент видається цінним, не забудьте поставити лайк і поділитись ним з кимось, хто має дізнатися про цей метод. В коментарях розкажіть, який аспект вашого життя ви хочете трансформувати протягом наступних сімдесяти двох годин. Протокол закріплення часового виміру працює як квантовий цемент, який укріплює ваші прояви в фізичній реальності. Цей протокол включає спеціальну техніку дихання, яку ми називаємо тривимірним диханням. Це не просто вдихання і видихання, ви вчитеся дихати одночасно в трьох вимірах, створюючи енергетичне стабілізаційне поле навколо себе. Коли ви оволодієте тривимірним диханням, відбувається щось надзвичайне. Ваше персональне електромагнітне поле розширюється в рази. Це схоже на те, якби ви створювали бульбашку персональної реальності.
де звичайні закони причинно-наслідкових зв'язків прискорюються на вашу користь. Інший важливий аспект – це те, що ми називаємо матрицею кристалізованих намірів. Уявіть ваші наміри як енергетичні кристали, які ви саджаєте в квантове поле. Чим чіткіше та зосередженіше ваше бажання, тим швидше воно матеріалізується в фізичній реальності. Секрет полягає в квантовій точності. Ви не можете просто бажати чогось розмито. Потрібно чітко визначити, що ви хочете, з такими деталями, що Всесвіт не матиме вибору, як лише здійснити саме те, що ви уявили. Дивовижне відкриття, яке ми зробили, називається квантовим доміноефектом. Коли ви здійснюєте прояв за допомогою цього методу, ви запускаєте ланцюгову реакцію позитивних проявів. Це як якщо б ви активували низку синхронізованих подій, які працюють на вашу користь. Якщо ви дійшли до цього місця, вітаю, ви вже значно випереджаєте більшість людей, які залишаються в пастці застарілих методів проявлення. Залиште в коментарях слово «зроблено», щоб підтвердити своє зобов'язання до нової реальності. Останній елемент, який я маю для вас, це принцип позитивного зворотного зв'язку. Кожен успішний прояв підвищує вашу здатність проявляти наступне. Це замкнуте коло, яке самопідтримується, роблячи вас все більш потужним. Уявіть вашу енергію, проявленою як снігову кулю, яка котиться вниз по горі. Чим більше вона котиться, тим більша і потужніша вона стає. З кожним успіхом ваша впевненість зростає, ваша вібраційна частота підвищується, і ваші прояви відбуваються все швидше. І ось найчудовіше, як тільки ви активуєте цей процес, він продовжує працювати навіть тоді, коли ви спите. Ваш підсвідомий працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, втілюючи ваші найглибші бажання. Це справжній секрет, яким користуються майстри проявлення вже тисячоліття. Це не про те, щоб просити Всесвіт і чекати пасивно. Це про те, щоб стати свідомим творцем власної реальності, справжнім архітектором вашої долі. Пам'ятайте, ви набагато могутніші, ніж ви коли-небудь могли уявити. Усередині вас існує безмежний потенціал, який чекає на своє пробудження. Все, що вам потрібно зробити, це застосувати цей метод так, як я його навчив. Якщо це відео вплинуло на вас, не тримайте це знання при собі. Поділіться ним з тими, хто має дізнатися про цей метод. Поставте лайк, підпишіться на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити Наші наступні відео. В коментарях розкажіть свою історію проявлення, ваш досвід може надихнути тисячі людей.